З 4-ї години ранку у квартирах на кількох поверхах кипить робота. Жінки смажать та випікають пиріжки для бійців Херсонського фронту. У цій квартирі, що на третьому поверсі на кухні, пораються дві господині. Готують смачні подарунки для воїнів. Кажуть, на добру справу їх надихнула голова ОСББ Ірина Коваленко. І вони традиційно збираються щочетверга. Технологія приготування відпрацьована. Із сировиною допомагають місцеві фермери.
Кожну неділю волонтери нам дзвонять і замовляють нам пиріжки. Ми готуємося, начинку з вечора. Я домовилася з селом, вони нам надають сироватку, молочники. Ми привозимо літрів 10, закладуємо запару з сахаром, кидаємо в холодну воду, воно у нас ух, і починаємо ліпити.
Начинка для пиріжків на всі смаки. Її готують заздалегідь.
Картошка з печенкою. Печенку готуємо з нутрії. Та, диетическая, да. Або купляємо курицю. Гриби купляємо хороші такі, шампіньйони жаримо з цим, як його. І далі от у нас готова начинка, гриби з грибами, картошка, це з печенкою і ще є з капустою.
На міні-пекарню цього ранку перетворилась і кухня переселенки з Мелітопольського району Сніжани. Ось на підносі щойно з духовки 120 рум'яних смаколиків. Раніше жінка працювала кухаркою, і тепер її професійний досвід дуже знадобився. Сніжана надає перевагу духовим пиріжкам, випікає за рецептом своєї бабусі, але секрет приготування не розголошує.
Це, мабуть, від бабусі в мене. У мене бабушка, любила це робити. Рецепти я не розкажу.
Це секрет?
<laughs> Да.
Чому?
Це свій секрет.
Це ваш особистий секрет?
Це мій, да.
Працюють з самого ранку і в цій квартирі, що на восьмому поверсі. На кухні також дві господині. Кажуть, рецепти бабусь вже давно пристосували до своїх вподобань і додали до них кулінарні родзинки.
Дрожжі і сироваточка. І вони пухкенькі, як бачите, у нас вже є спечені пирожечки, картоплю своїми коштами, капусту своїми коштами. Все це для наших рідних захисників. Вони в нас дуже ми їм вдячні, тому що ми живемо тут в теплій хаті, а вони бідненькі там, і ми їх вирішили пиріжечками пригостити, бо їм там нелегко.
Ну, невелика пенсія, будемо казати. Ну, а що?
Ну, знаходите можливість?
Ну, находимо.
Как говорится, що-то собі не купимо, но ми знаємо, що це надо.
А як ваша родина, ваші діти, онуки, чоловік, як ставляться?
Чоловіка немає, я сама. Ставляться дуже гарно. І діти, і внуки кажуть: молодець, мама, бабушка, що знайшла собі роботу, і що допомагаєш.
У цій оселі господині приготували близько 200 пиріжків. Ось вони упаковані і підписані. А з ними жінки передадуть захисникам і частку тепла своїх сердець.
З душею, з любов'ю печемо, своїми ручками, тому прийміть з душею і визвольте нас від цієї рашистської нечисті. Дуже чекаємо перемоги. Так, дівчата?
І повертайтеся
Да, і повертайтеся
І повертайтеся
живими.
живими.
живими. Ми вас всіх любимо.
Живими з перемогою.
А по обіді духмяні подарунки кухарки передали волонтерам, які повезли їх у військові частини на передову. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.